На півдні Франції кондитери влаштували власні солодкі соціальні дослідження щодо визначення переможця на майбутніх президентських виборах у Сполучених Штатах. Шоколатьє запустили спеціальну лінійку продукції. У крамницях почали продавати цукерки з портретами кандидатів на пост лідера Америки, діючого президента Барака Обами та його опонента Міта Ромні. Навіть слоган для кампанії вигадали: "Який ваш вибір: чорний чи білий?" Майстри солодкої справи пильно слідкують за тим, солодощі із чиїм зображенням клієнти купують охочіше.
Coffret cent pour cent chocolat.
Цукерки на сто відсотків виготовлені із шоколаду різних сортів.
Les photos sont à l'effigie des candidats, tout en chocolat.
Портрети також з шоколаду.
Et vous pouvez aller par le biais de notre site paris chocolat point com, aller, aller voter et pour voir
Усіх, хто купує їх, ми просимо відвідати наш сайт та відмітити, чиї шоколадні портрети вони придбали.
Повторне голосування на сайті, за словами кондитерів, дозволяє отримати точніші результати. Кажуть, і досвід у такій справі вже мають. Вперше запустили таку кампанію напередодні президентських перегонів у Франції.
est crédible, parce que lorsqu'on a fait l'élection française, ça collait réellement à la réalité.
Перед виборами президента у нашій країні ми зробили те ж саме, і результати дослідження виявилися майже ідентичними із тими цифрами, які оголосила Це Ве Ка.
Donc aujourd'hui, on est, euh, on est direct, ça collait réellement à la réalité.
Тож цього разу ми впевнені, похибка у наших підрахунках мінімальна.
Donc aujourd'hui, on est, euh, on est directement.
За останніми даними сайта кондитерів, сімдесят два відсотки любителів шоколаду віддають перевагу діючому президенту Сполучених Штатів Бараку Обамі, і лише чотири відсотки клієнтів придбали цукерки із портретом Міта Ромні.